Мерц, хочу нагадати, друзі, що пан Мерц дуже критично виступав стосовно Росії, стосовно тауриків, таурусів, що вони Тауруси готові будуть видати.
Тауруси, да.
Але хочу вам нагадати, завжди відрізняються обіцянки перед виборами і потім, що відбувається в реальному житті. Тому хочу сказати, подивимось, як Мерц буде виконувати те, що він пообіцяв. Це перше. Друге, що мені лякає і що це дуже добре. То, що він сьогодні розуміє, що до Трампа поїхав Макрон, і це йому не подобається, а він повинен бути першим <laughs> і грати, так скажемо, сольну скрипку. Мені це дуже подобається. Його позиція стосовно України – це дуже приємно. То, що вони зможуть, їх партія Шольца і Зелені зможуть зробити більшість в парламенті, створити коаліцію і працювати, це мені теж зрозуміло. Але є єдине, що мені лякає, що до цього було проросійська одна партія, яка набрала там 10%. А в цьому разу вже 3. Оце мені лякає. Я вважаю, що Росія продовжувати вкладати гроші, шалені гроші, підкупати, тому що
Угу. Ну і альтернатива для Німеччини взагалі зайняла друге місце. Друге місце.
східна Німеччина, на жаль, в цьому разу показала дуже проросійські позицію.